Чи помічали ви, як легко ми можемо змінюватися під впливом людей поруч? Як дитина, яка вдома тиха й уважна, потрапляє у компанію, де модно бути різким, і раптом починає говорити голосніше, грубіше, різкіше. Або як підліток, що ніколи не цікавиться ризиками у новому середовищі, може спробувати те, що йому насправді не потрібно. Просто тому, що його коло так живе, коло так поводиться, коло так думає. І ми схильні вважати, що дорослі люди стійкіші, що ми маємо власну голову. Але чи завжди це правда? Чи був у вашому житті момент, коли ви сміялися з жарту, який насправді здавався вам принизливим для когось? Просто тому, що сміялися всі? Або ситуація, коли ви погоджувалися залишитися на роботі понаднормово, хоча всередині все кричало про втому. Просто тому, що так прийнято в колективі. Або коли ви не заперечували проти несправедливості на зустрічі, бо відчували – це не моя позиція вирішувати. Давайте чесно, ми всі хочемо належати. Ми хочемо бути частиною групи, команди, сім'ї, суспільства. Ми хочемо, щоб нас підтримували. І саме тому інколи ми дозволяємо іншим визначати, що для нас правильно, а що ні. Я бачила це у дорослих, у професійному середовищі, коли людина робить щось абсурдне або жорстке не тому, що вона така, а тому, що в її відділі завжди так. Я бачила це і в сімейних історіях, коли хтось із партнерів роками терпить стереотипи, образи чи тиск, бо що скажуть родичі. І я бачила це в собі. Скільки разів я погоджувалася на речі, які суперечили моїм цінностям. Скільки разів я мовчала там, де моє серце палало від відчуття несправедливості. Скільки разів я робила, як всі, хоча знала, що це не моя правда. Ми любимо думати, що сильні люди не піддаються впливу. Але сила не в тому, щоб не піддаватися. Сила в тому, щоб помічати, коли це відбувається. І кожного разу, коли я думаю про це, наскільки ми вразливі до зовнішніх авторитетів, я повертаюся до одного експерименту. Експерименту, який не просто став науковим фактом, а наче висвітлив темні куточки людської психіки. Експерименту про те, наскільки далеко може зайти добра людина, якщо хтось згори скаже «треба».
Це був експеримент Мілґрема. Експеримент, який показав, що ми здатні робити те, що суперечить усьому, у що ми віримо, лише тому, що хтось поруч виглядає впевнено. Хтось говорить серйозним голосом, хтось бере на себе відповідальність. І зараз я хочу повернутися до цього експерименту, бо він дивно боляче перегукується з тим, як ми живемо сьогодні. Колись у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Стенлі Мілґрем вирішив перевірити, як далеко може зайти звичайна людина, якщо їй наказують згори. Його метою було з'ясувати, чи є сліпа покора, яку демонстрували військові злочинці, універсальною рисою людини. Це одне з найбільш шокуючих досліджень в історії психології. Це був простий експеримент, замаскований під дослідження пам'яті. Людина в білому халаті, авторитетна фігура, просила учасника натискати кнопку, щоб покарати іншого учасника ударами току за неправильні відповіді. Покараний актор кричав, благав зупинитися, казав, що йому боляче, що він більше не може. Але справжній учасник цього не знав. Він чув крики, стогін, чув слова «Будь ласка, припиніть». А експериментатор спокійно повторював «Будь ласка, продовжуйте. Експеримент вимагає, щоб ви йшли далі». Розпишу зараз ці три ролі. Експериментатор – це людина в білому халаті, яка символізувала абсолютний авторитет. Саме вона давала інструкції, тиснула морально і повторювала фрази на кшталт «Експеримент вимагає продовжувати» або «У вас нема іншого вибору». Її роль показувала, як сильно ми схильні підкорятися людям, які виглядають компетентними, владними чи знаючими краще. Друга роль – учень – це був актор, який сидів у сусідній кімнаті та удавав, що отримує удари струмом. Він кричав, благав зупинити експеримент, стогнав від болю, а на високих рівнях току втратив свідомість. Не по-справжньому. Насправді ніякого струму не було, але учасники про це не знали. Його роль була потрібна, щоб перевірити, чи зупинить людину чужий біль. Третя роль – вчитель. Це був реальний піддослідний, звичайна людина, яка думала, що бере участь у вивченні пам'яті та покарання. Він задавав питання учневі і за кожну неправильну відповідь мав збільшувати напругу. Крок підвищення становив п'ятнадцять вольт, а шкала йшла від п'ятнадцяти вольт до смертельних чотириста п'ятдесяти.
Більшість учасників доходили до дуже високих рівнів, навіть коли чули крики та благання про допомогу. Вони демонстрували сильний стрес, тремтіли, нервово сміялися, але продовжували. Психіатри прогнозували, що до максимальних чотириста п'ятдесят вольт дійдуть лише один відсоток учасників. Результати були протилежними. шістдесят п'ять відсотків учасників, дві третини, продовжували подавати удари до максимальних чотириста п'ятдесят вольт, підкоряючись наказам експериментатора. Добрі, звичайні, неагресивні люди, такі як ви і я, люди, які ніколи б у житті не підняли руку на іншу людину, якщо б їм не сказали «так треба». Якщо б не стояв поруч хтось, хто виглядав впевнено, владно і авторитетно. Мілґрем довів, що звичайні люди, які не є монстрами, можуть стати виконавцями руйнівних дій. Вони переходять в агентний стан, коли сприймають себе як інструмент і перекладають відповідальність за наслідки на авторитетну особу, яка віддала наказ. Це дослідження, хоч і викликало значні етичні дебати через завданий учасникам стрес, стало ключовим для розуміння людської вразливості перед авторитетом. Коли я вперше прочитала цей експеримент, мені стало фізично недобре. Мені здавалося, що я б так не зробила. Мені здавалося, що я б встала, відсунула той прилад, гримнула дверима і сказала: «Я не буду завдавати болю людині, ви що, збожеволіли?» Але потім я почала згадувати моменти з власного життя. Маленькі, буденні, невинні приклади, у яких я діяла не з власних переконань, а тому, що хтось знає краще. Хтось начальство, хтось авторитет, хтось так сказав. І мені стало страшно, бо ці уроки не про те, що люди погані, а про те, що люди слухняні, що люди хочуть бути правильними, що люди не хочуть конфлікту, що люди бояться виділитися, бояться постати незручними, а тому можуть піти проти себе, проти власних кордонів, проти своєї етики. Ми звикли думати, що сила – це коли ми стоїмо проти зовнішнього ворога. Але насправді справжня сила починається з того, що ми здатні зупинитися всередині себе.
Що ми здатні сказати «ні», навіть якщо всі навколо кажуть «так». Що ми здатні поставити під сумнів людину в білому халаті, начальника, ментальність, групу, традицію, голос більшості. Це дуже непопулярні думки, бо вони втручаються у наш комфорт, у наші звички, у нашу потребу в стабільності. Але саме сьогодні, у наш час, вони звучать особливо голосно. Коли я думаю про Мілґрема, я думаю не про струм. Я думаю про те, як легко ми можемо завдати болю людині поруч, якщо нам хтось скаже «так правильно». Ми можемо відрізати когось від спілкування, бо так робить колектив. Ми можемо не втрутитися, коли бачимо несправедливість, бо це не моя справа. Ми можемо дозволити комусь говорити нам токсичні речі, бо людина старша чи так заведено. Ми можемо мовчати, коли бачимо приниження, бо хто я така, щоб щось сказати? Ми можемо піддатися натиску авторитетної думки, навіть якщо ця думка проти людяності. І так само, як ті учасники в лабораторії, ми потім довго думаємо, чому я не зупинилася? Чому не сказала, що це неправильно? Чому віддала свої цінності в руки комусь іншому? У моєму житті був період, коли я виконувала вимоги людей, які мали владу, хоча внутрішньо все в мені кричало, що це нечесно. Я боялася втратити шанс, втратити стосунки, втратити підтримку. Я думала, що поступливість – це шлях до миру, але фактично я ставила удари струму собі. Відчуваєте це? Коли наче ніхто не б'є вас реально, але ви відчуваєте, що всередині щось вмирає. І тільки з часом приходить розуміння, що ми живемо у світі, де авторитет давно перестав гарантувати моральність. Людина може мати титули, посади, статуси, владу, але це не означає, що вона завжди права. Це не означає, що вам потрібно прогинатися. Це не означає, що ви маєте нехтувати внутрішньою правдою. Мені здається, що наша дорослість починається в той момент, коли ми перестаємо бути учасником експерименту і починаємо бути спостерігачем. Тобто людиною, яка може побачити, що відбувається, людиною, яка здатна поставити під сумнів, людиною, яка каже «Зачекайте, а чому я маю це робити? А чи не завдає це шкоди мені чи іншим? А чи відчуваю я тут себе цілісною?»
У моєму житті були ситуації, коли я бачила несправедливість на роботі. Я довго мовчала, довго думала, що не я вирішую, що розберуться без мене. Але потім я бачила, як хтось страждав, як хтось втрачав віру в себе. І я зрозуміла, мовчання теж б'є струмом, і деколи сильніше, ніж слова. І так само у стосунках. Ми можемо роками робити те, що нам не підходить, бо так треба. Ми можемо терпіти, бо так правильно для сім'ї. Ми можемо дозволяти комусь переходити кордони, бо люди не ідеальні, що зробиш? Але насправді кожне терпіння без внутрішньої згоди – це новий удар струму. Маленький, але повторюваний, і з кожним разом більший. У якийсь момент ми починаємо відчувати – я більше так не можу. Я хочу бути чесною з собою. Я хочу стояти прямо, а не жити так, ніби мене хтось змушує натискати на кнопку проти власної волі. Я вчуся цьому досі. Вчуся помічати момент, коли моя дія не йде з моєї внутрішньої свободи. Вчуся говорити «мені це не підходить». Вчуся не дозволяти страху бути неправильною, керувати рішеннями. Мені дуже хочеться, щоб наші життя були історіями, у яких ми стоїмо на стороні людяності, на стороні чесності, на стороні себе. Щоб ми могли дивитися в дзеркало і знати – це я вирішила, це мій вибір, це моє життя. І знаєте, що найцікавіше в експерименті Мілґрема? Були люди, які відмовилися, які сказали «Ні, я зупиняюся». І коли їх запитували чому, вони відповідали дуже просто «Мені було некомфортно. Я відчував, що роблю щось погане. Я не могла продовжувати». Вони не були героями, вони не були особливими, вони просто були чесними з собою. Я дуже хочу, щоб кожен з нас пам'ятав про цих людей, бо вони доводять, ми можемо нести відповідальність за свої вчинки, ми можемо не йти проти совісті, ми можемо не віддавати свою силу авторитету, який цього не вартий. Коли наступного разу хтось скаже вам «так треба», зупиніться на секунду, запитайте себе, а правда? А хто сказав? А чи не перетворююся я зараз на учасника експерименту, який завдає болю, бо боїться сказати «ні»? Запитайте, а яка моя правда у цій ситуації?
Тиха сила – це не про те, щоб бути різкими чи конфліктними. Це про інше, про внутрішній стержень, про здатність діяти зі своєї правди, навіть якщо інші не згодні, про здатність тримати рівну спину там, де всі інші схиляють голову, про здатність захищати не лише інших, а й себе. І якщо є урок, який я винесла з історії про струм, то він такий, що найбільше зло у світі відбувається не тому, що хтось дуже жорстокий, а тому, що хтось дуже слухняний. Експеримент Мілґрема закликає нас завжди ставити під сумнів накази та запитувати, хто відповідає за мої дії. Мені хочеться, щоб ми з вами були іншими, щоб ми були тими, хто зупиняється, мислить, ставить питання. Щоб ми були тими, хто каже «я не натисну». Щоб ми ставали людьми, які не бояться власного голосу. І нехай ваша тиха сила стане тією лінією, яку ви не переступите, тією внутрішньою правдою, яка світить навіть тоді, коли навколо темно. Якщо вам відгукнулася ця історія, обов'язково перегляньте інші відео з циклу про маніпуляції, де я розбираю прихований тиск, психологічні пастки і способи повернути собі внутрішню автономію. Посилання на відео залишаю нижче в описі, щоб ви мали змогу продовжити цей шлях усвідомлення. І зараз, якщо відчуваєте, що цей монолог торкнувся чогось важливого всередині вас, підпишіться на канал і натисніть вподобайку. Мені дійсно важливо розуміти, що ці теми допомагають вам. Напишіть у коментарях, будь ласка, чи були у вашому житті моменти, коли ви діяли проти себе через чиюсь владу або авторитет. Я дуже хочу почути вашу історію, тому що, можливо, саме ваш досвід стане тим світлом, яке допоможе комусь іншому нарешті сказати собі правду.